Алло.
Так. Пан конструктор, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже радий вас чути і бачити.
Як назвали дрончика?
Да, дрончика сьогодні ми закрили збір, такий 86-й дрончик, і назвали його «Смаколики з Привозу».
Мгм.
Ну, це недавно, да, був, скажімо, прольот же ж в Одесі по Привозу. І так от товариство вирішило, що треба віддячити смаколиком з Привозу тим от.
Мгм.
Ще пропонують двіжуха 86, напевно, двіжуху ми залишимо на наступний 87. Вітаю, передають вітання пану конструктору.
Дякую. Фух. От, навіть не дихаю, як підписую.
Ага, я бачу, так каліграфічно вийшло, як ніколи просто.
Дай не кажіть.
Так. Смаколики з Привозу. Чудовий дрончик. Це сімочка?
Так, це Тімочка.
Чудова сімочка.
Якраз тільки сьогодні закінчили його ганяти на стенді.
Ну, я думаю, показав всі себе тільки з найкращої сторони. Показала.
Так. Це нові, теж нові рами, тому ми їх особливо прискіпливо до нього відносилися і, в принципі, я залишився задоволений.
Ну, це чудово.
От, вони такі моцненькі, гарненькі.
Це чудово.
В общем, хороший дрончик.
Хороший, дуже гарний дрончик.
Угу.
Добренько, пан конструктор, тоді підписали. Подякуємо нашим, скажімо, друзям, да, хто долучився на збір.
Дякуємо. Да, дякуємо дуже, що долучаєтеся. Працюємо далі.
Працюємо далі. Я так розумію, що це, скоріш за все, він поїде в 128, так?
Сімки, да, вона зазвичай
Сімки 128. Ну, чудово, чудово.
а там більше вже в третю.
В одну з найкращих бригад наших.
Так, звісно. От, боронять запорізький напрямок. Стоять як леви.
Так.
Гірсько-штурмова бригада 128.
Так. Добренько тоді, пан конструктор, дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам, дякую спільноті. На зв'язочку.
І на зв'язочку, якби щось назбираємо, я одразу дам знати знов, що є ще один дрончик.
Добре, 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 чекаю.
Хорошо, да.
Дякую. Дякую. На все добре.
Всього доброго, да. До побачення. Повертаємось до наших Ой, як вони там все, популяції нашої цієї. Пані Олена, доброго вечора. Друзі, ще раз хочу всім дуже подякувати за те, що не залишаєтесь байдужими, долучаєтесь до зборів на FPV-шки. Ну, це дуже-дуже дуже важливу корисну справу робимо. І, по-перше, що захищаємо життя, здоров'я наших захисників, і, по-друге, що знищуємо тих окупантів. Да, на сьогоднішній день 86 дронів, це, вважаю, потужно. Потужно. Ну, але не будемо зупинятись, будемо продовжувати і далі. Далі допомагати нашим захисникам.